Занурити країну у хаос і довести її до апокаліпсиса, посіявши розбрат, зруйнувавши довіру до влади, і таким чином перетворити на новітню колонію. Але як це зробити у незалежній країні, хай і начиненій повінця московською агентурою? Під час розмотування клубка московських схем та інтриг я натрапив на матеріал, що його зберегла на своїх сторінках «Українська правда». У статті від двадцять п'ятого червня дві тисячі четвертого року викладена аналітична записка московських політтехнологів зі сценарієм обрання Леоніда Кучми на третій строк. У ній оцінюється поточна політико-соціальна обстановка на листопад дві тисячі третього року. І охарактеризована вона як спокійна, безконфліктна, достатньо успішна. Підкреслюється, що неможливий сильний конфлікт між майбутніми кандидатами на пост президента Ющенком і Януковичем. А президент Кучма, хоч і вів ефективну політику без потрясінь, проте практично втратив підтримку виборців. До речі, за результатами соцопитувань Ющенко мав помітно більші шанси стати президентом на виборах. Про це було чітко вказано в аналітиці. Хоча, знаючи російські методи, цілком можливо, що цифри були підтасовані, аби підштовхнути президента до виконання плану. А план полягав у тому, щоб штучно дестабілізувати ситуацію в Україні, а потім представити Кучму як єдиного надійного кандидата, здатного навести лад. Причому створити передумови для безладів мав сам Леонід Данилович. Для цього російські політтехнологи пропонували поставити п'ять-сім керівників обласних адміністрацій, які були апріорі неприпустимі для місцевого населення. На Донбас людей патріотичних із заходу України, а у західній області махрових русофілів із партії регіонів, таких як Володимир Рибак або Володимир Семиноженко. Причому представити це як відповідальність уряду та парламенту, бо начебто готуються зміни до Конституції, отже де-факто призначення відбулось у відповідності до найближчого політичного майбутнього. А ще натякнути на свого наступника. З вуст Кучми народ мав почути про Віктора Януковича. Це був кінець осені, країна заходила у зиму, період завжди складний для місцевих влад. І у цей час новопризначені керівники областей мали загрузнути у політичних чварах, протистоянні з головами інших областей і провалити свою господарську роботу. Можливо, довести до колапсу транспорт, систему опалення, підприємства, зірвати підготовку до посівної. Чим гірше, тим краще. Сам президент Кучма мав показово дистанціюватися від усіх внутрішніх процесів, умовний відхід від справ і займатися виключно зовнішньою політикою. Навіть не з'являтися у своєму кабінеті на Банковій, а перебувати винятково у фешенебельній резиденції Синьогора біля села Гута.
Це та сама, навколо якої виник скандал у нинішнього президента Зеленського через святкування дня народження Андрія Єрмака. Після скандальних кадрових призначень за роботу мали взятися підконтрольні медіа, які підігрівали б настрої населення щодо неприпустимості проросійських керівників на Івано-Франківщині та Галичині. Розрахунок був на те, що патріотичні сили не дивитимуться мовчки і в депутатських запитах вимагатимуть скасувати ці рішення. А під час візитів Ющенка на захід країни його ж прибічники втягнуть кандидата у протистояння. Тим більше спокуса розібратися з проросійськими чиновниками буде настільки сильною, що на це патріотичні сили підуть попри ризик нашкодити власній виборчій кампанії. Таким чином був розрахунок, що команда партії «Наша Україна» сама виконає частину плану російських політтехнологів. Також підконтрольні медіа наголошуватимуть на відповідальності Кабміна та парламенту за необдумані призначення голів областей. Компанії У Т один, яка фінансувалася з бюджету, була відведена взагалі непоказна доля. Вона мала перевести новини у формат провінційних російських. Цитую. Спочатку йдуть московські сюжети, міжнародна політика інтерпретується в межах кремлівської позиції, а вже потім українські новини. Повірити, що Кучма повністю все здав Росії, складно. Вся його політика будувалась на різновекторності та недомовленостях. А от те, що Янукович разом із донецькими заради президентства віддасть росіянам все те, що вони захочуть, і все, що він вигадає, щоб вони могли захотіти, це цілком реально. Кінець цитати. Таким чином, у суспільстві мало утворитися розуміння жорсткої конфронтації між Сходом і Заходом країни, чого насправді не було і близько на той момент. А серед населення мали відбутися штучні спалахи ідеологічних протистоянь. Вони мали перекинутися навіть на сусідні дружні країни. Наприклад, з Польщею планувалося розіграти карту з кладовищем Орлят. Іде спір щодо надпису на арці над входом. Польська сторона хоче, аби було вказано, що там поховані польські патріоти. А українські націоналісти вважають, що потрібно вказати, що це окупанти, які загинули на чужій землі. Так от, автори цього плану давали настанову, що призначений голова Львівської обладміністрації має посприяти польському варіанту. Націоналісти самі організують протести. За задумом, провокацію мали підгадати до візиту Ющенка, поставивши його в апріорі програшну позицію, який би варіант він не підтримав. Далі технологи вказували, що потрібно або через провокацію, або руками російських приспішників вчинити наругу над польськими могилами, чим посилити супротив. Подібні акти вандалізму ми з вами вже бачили не раз.
Цю наругу засудили би як католицькі, так і православні церкви. В результаті мав сформуватись ефект. І Янукович з губернатором і міліцією діють проти націоналістів в особі Віктора Ющенка та патріотичних організацій. Польща підтримує проросійського Януковича. Аналогічний розбрат планувався через земельні питання в Криму в розрізі протистояння з татарами, а також через спір між церквами Київського і Московського патріархатів за Чернігівські печери. Все має підштовхувати виборців до думки: Кучма пішов, Україні настав бардак. Зрозуміло, що це не додало б привабливості нашій державі серед західних країн, куди були спрямовані сорок відсотків українського експорту, і наша країна опинилась би під ковдрою російського впливу. Леонід Кучма на цей план не пристав, як вважається, саме через економічну складову. Тому план не задіяли, але стає зрозуміло, що частини проєкту закидання нашої країни у хаос були використані протягом наступних десяти років. Але у цього плану було і друге дно, про яке мали б здогадатися українські патріоти у спецслужбах. Можливо, так і сталося. Бо зайди Леонід Кучма на третій строк у такий спосіб, вже не було б різниці, хто став президентом. Бо Україна через заплановані процеси вже опинилася б на узбіччі світової політики, а переобраний глава держави потрапив би у повну залежність від Кремля, якби вибори взагалі відбулися. Суб'єктність країни була би знищена, а Московія малювала би нові карти з розширеними територіями. Мене звати Олекса Кібкало. У минулих випусках йшлося про тотальне роззброєння нашої країни і доведення обороноздатності української армії до повної оборононездатності. Також говорилося про ідеологів, які наголошували на необхідності війни для Московської імперії. Тепер же додамо у пазли ранньої підготовки до захоплення Росією України виконавців умовного оперативно-тактичного рівня. Тих, хто цинічно, не зважавши на можливі жертви, намагався втілити ідею контрольованого хаосу. Напевне, першим концепцію контрольованого хаосу з російського погляду сформулював російський пропагандист і технолог Сергій Кургінян у своїй книжці «Постперестройка», де він говорить про створення локальних конфліктів, що жевріють, проте не вибухають. Організатор цих процесів отримує можливість тримати в напрузі населення і державу, контролюючи їх поведінку. Це той самий Сергій Кургінян, який у дві тисячі чотирнадцятому році стане делегатом від Кремля і куратором постачання російського озброєння луганським і донецьким терористам на тимчасово окупованих територіях. Той самий, що мовою Езопа, прикрившись ефемерним громадянським суспільством Росії, розповідав, як в руках сепаратистів опиняться бронетехніка, літаки, ракети, зокрема БУК, що в результаті ним був збитий малазійський Боїнг рейсу ем аш сімнадцять.
И все видели, что гражданское общество на частных условиях поставляет большое количество бронетехники и других видов военной техники.
Гражданское общество России, заявляю ответственно, никогда не перейдет черту и всегда будет э, нацелено на то, чтобы поставлять именно самую скромную технику из тех, которые решает закупить. Гражданское общество не будет поставлять на юго-восток Украины ни «Искандеров», ни эс триста, ни других амбициозных устройств. Потому что это не по плечу гражданскому обществу, а также оно считает это не нужно. Но наши талантливые, а часто гениальные электронщики, конечно, починят. Я думаю, что уже починили, мне так кажется, так сказать, захваченную у украинских бандитов, бандитов, я не говорю об украинском народе, да, а бандитов, бандитов, установку БУК. И они в кратчайшие сроки, я просто знаю гениальных электронщиков, которые туда прилетели, именно как представители гражданского общества, помочь братскому народу. Они в кратчайшие сроки будут восстанавливать. Она будет восстановлена, да? И, возможно, даже окажется, что установок несколько.
Він же проводив зустріч із так званим народним губернатором Донецька сепаратистом Павлом Губарєвим у червні дві тисячі чотирнадцятого. На сайті російського еф ес бе згадується, що Кургінян став автором російської безпекової доктрини у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. І цей рік справді, можливо, за певним збігом дуже часто фігурує у моєму пошуку далеких і прямих зв'язків між технологами та пропагандистами, що готували війну проти України. Деякі джерела указують, що Кургінян працював у першому і другому відділах п'ятого управління ка де бе. Це те, яке, зокрема, боролося проти патріотів в Україні та країнах Балтії. Простіше сказати, нищило національну ідентичність та національних лідерів в інтересах імперії. Коли Радянський Союз розвалювався, Кургінян сформулював своє ставлення до Російської імперії, заявивши, що Росія має стати більшою, але меншою за ес ер ес ер, чим і означив своє ставлення до агресивних дій Кремля. Та хто ж розробляв хаос для України? Свідки подій припускали, що аналітичну записку підготували політичні технологи Глеб Павловський та Марат Гельман. Перший помер у лютому дві тисячі двадцять третього року, а Гельман виїхав до Європи, засудивши анексію Криму та агресію Росії на Донбасі, і зараз провадить антипутінську діяльність. Але, говорячи про Павловського з Гельманом, потрібно згадати Максима Мейєра. Інформація про нього досить обмежена, та із цієї трійки саме він потрапив на сторінки книжки Мухіна про найближче коло президента Путіна. Якщо скласти Павловського з Гельманом і Мейєром, вийде ФЕП – Фонд ефективної політики, що був створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Некомерційна організація, яка займалася проведенням політичних кампаній та створенням інформаційних проєктів. І це вкрай цікава організація, в якій працювали як представники влади, так і ліберальної опозиції. Перші великі агітаційні кампанії фонд проводив для Союзу правих сил Анатолія Чубайса.
Потім ФЕП вів президентську кампанію Путіна. Особливий інтерес у мене викликав факт, що Російський фонд ефективної політики протягом дві тисячі першого - дві тисячі четвертого років створив такі пропагандистські портали, як Лента точка ру, Страна точка ру, до якої у свою чергу входили Вести точка ру, ІноСМІ точка ру, Україна точка ру, Кавказ, Страна точка ру. Навіть по доменних іменах вже простежується сфера інтересів, чи правильніше сказати, апетитів Російської Федерації. У дві тисячі другому Страна точка ру була передана до В Г Т Р К – Всероссийская государственная телевизионная и радиовещательная компания. Інформаційний монстр, який уособлює собою те, що ми між собою називаємо терміном «російський зомбоящик». У дві тисячі одинадцятому році фінансування ФЕП припинилося, і він де-факто припинив свою діяльність, хоча юридично існував до дві тисячі двадцять першого. Моєю першою думкою щодо припинення існування такого перевіреного інструменту пропаганди стала аналогія із ступенем ракети, який відділяється, вивівши апарат на потрібну висоту. Може бути. Адже у своєму інтерв'ю від дві тисячі п'ятнадцятого року Глеб Павловський відповів питанням на запитання, чи хоче він повернутись до діяльності фонду. Цитую. «Заново создавать власть?» Але зацікавив ще один ранній клієнт у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли фонд був створений. Він займався передвиборчою кампанією до Держдуми такого об'єднання, як Конгрес руських общин. Організація ця потребує особливої уваги. Заявляється, що створена вона у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому. Проте на сторінці її першого очільника, такого собі Алексія Журавльова, вказано, що очолює він її з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Довгий час він є депутатом Держдуми, отримав три нагороди. У дві тисячі чотирнадцятому орден дружби від невизнаної Придністровської республіки, у дві тисячі п'ятнадцятому за вірність долгу від анексованого Криму і у дві тисячі шістнадцятому медаль учаснику військової операції у Сирії. Зрозуміти, чим займається організація, можна з її назви і статуту. По суті, це пропагандистський шприц для ін'єкцій русского міра. Та тільки подивіться на трійку лідерів цього новоутворення дев'яностих років. Юрій Скоков. У період з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дев'яносто третій секретар Радбезу Р Ф. Зараз на цій посаді Ніколай Патрушев. На початку дев'яностих Скоков був чи не першим політиком, який вважав, що відділення Абхазії від Грузії відповідає імперським інтересам Росії. Наступний – генерал Олександр Лебідь. До речі, теж був секретарем Радбезу Р Ф у дев'яносто шостому. Брав участь у радянській війні в Афганістані. На його руках була кров після Тбіліської трагедії дев'ятого квітня, Кривавого січня, придушення політичної опозиції в Азербайджані у дев'яностому. Також у послужному списку Придністровська війна і Перша та Друга чеченські війни.
І третій заявлений лідер ка ер о, народжений у Запоріжжі Сергій Глазьєв. Після закінчення гімназії у рідному місті поступає до Московського державного університету на мехмат. Потім перевівся на економічний факультет. Доктора економічних наук отримав у Центральному економіко-математичному інституті у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому. Став наймолодшим економістом з докторським ступенем в ес ер ес ер. Через товариство молодих економістів познайомився з Анатолієм Чубайсом та Петром Авеном, який у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому — дев'яносто восьмому роках був президентом Альфа-банку, власник і засновник якого є російський олігарх Михайло Фрідман. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році доєднався до Конгресу руських общин. ка ер о припинило свою діяльність у дві тисячі четвертому році, але у дві тисячі шостому Дмитрій Рогозін проводить відновлювальний з'їзд організації, і у дві тисячі одинадцятому році її офіційно реєструють у Міністерстві юстиції країни-агресора, додавши до назви слово «Родіна». Тобто стає чітко зрозуміло, що Конгрес руських общин – це одне із гніздовищ так званих кремлівських яструбів, які підтримували агресивне захоплення України. Із названої трійки лідерів з дев'яностих років найбільшу увагу привертає Сергій Глазьєв, бо він став одним із кураторів анексії Криму та захоплення Донбасу. І саме Глазьєв у якості радника президента запропонував Путіну у дві тисячі чотирнадцятому році нанести превентивний удар по українським військам, щоб вони не встигли набратися сил. На початку російської агресії своєрідним посередником-посланцем, який виконував накази Сергія Глазьєва у Криму, на Донбасі та півдні України, став вже давно відомий переносник московської шовіністичної зарази, директор Інституту країн ес ен де Костянтин Затулін. Їхні розмови виклала у відкритий доступ Генеральна прокуратура України. Також із Глазьєвим координував свої дії на початку російської агресії у дві тисячі чотирнадцятому році автор контрольованого хаосу по-московськи, згаданий раніше Сергій Кургінян. Ці всі персони не просто знайомі, а пов'язані ідеологічно. Але як так виходить, що починалась розмова із технології впливу на народ України з метою змінити вподобання на користь президента Кучми, а завершуємо ми агресивною війною? Безумовно, ударне ядро, яким російські шовіністичні еліти збиралися знищити українську державу, складалося з трьох частин. Перша легка. Путін зі своєю командою спочатку планував отримати повний контроль без прямої участі російської армії за рахунок технологій соціального впливу, пропаганди, інфільтрації агентів, встановлення контролю над парламентом, урядом та командою президента.
Він розумів, що кров мала пролитися, проте під час громадянського конфлікту всередині країни. У цій ситуації, взявши під контроль українські землі і народ, Російська Федерація одягнула би парадний мундир миротворця і не мала би негативних зовнішньополітичних та економічних наслідків. Та паралельно готувалася друга і третя частини – гібридна та гаряча війна. Хоча цілком можливо, що гарячу фазу війни почали готувати з огляду на явні невдачі через анексію в Криму і неспроможність тимчасово окупованих територій чинити повноцінний спротив, оскільки сепаратизм у заявлених масштабах був штучний і тримався на милицях із російських військових у званні їх тамнєти. А ще московські технологи завжди забувають один важливий момент – менталітет і думку українців. Це такий собі вальс на граблях, що його котре століття танцює кремлівська влада. Воля або смерть – це не пафосна фраза, а це спосіб самоусвідомлення. З українцями можна дружити, можна воювати, можна тримати нейтральні стосунки, але поневолити не можна. Історія має безліч прикладів, які шовіністична свідомість російських політтехнологів та адептів руського міра, схоже, не здатна прийняти. До прикладу, одна із найтрагічніших сторінок української історії – Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Якщо акт геноциду, що його вчинили за вказівкою з Кремля, сприймається наче наруга над безсилим населенням, то це і близько не так. Протягом цього часу сталося близько п'яти тисяч збройних повстань і так званих терактів, спрямованих проти пограбувань народу представниками радянської влади. Москва, щоб утримати контроль на території України, спрямувала багатотисячні загони озброєних як на війну червоноармійців. Схожих прикладів українська історія знає немало, і для московських окупантів це явно несприятливий прогноз. У цій війні Росія в кращому для неї випадку програє, але поверне окуповані території і втримає свої довоєнні, а в гіршому розлетиться на друзки. З іншого боку, ми часто страждаємо через власну недалекоглядність і невміння вимагати виконання суспільного договору від обраних менеджерів нашої країни, від чиновників. Нестримана жертовність і фатальна скромність. Щось із цієї формули доведеться прибирати, інакше через кілька десятиліть у якогось сусіда знову з'явиться збочена ілюзія про можливість встановити свій контроль над Україною. І цю ілюзію знову доведеться змивати кров'ю. З вами був Олекса Кібкало і команда двадцять четвертого. Наші програми ви завжди можете переглянути на нашому ютуб-каналі. Якщо є що сказати або додати, коментуйте. І, звісно же, не дамо шансів російському агресору в інформаційній війні.